Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання нашим гостям. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати. Ну і ставте лайки, бо, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. А зараз будемо говорити про критично важливе, про нашу ядерну безпеку. З нами на зв'язку незалежна експертка з питань ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна. Пані Ольго, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте спробуємо розібратися зі свіжим повідомленням МАГАТЕ, що російські окупанти розмістили в приміщенні турбінного відділення енергоблоку номер чотири військову техніку та вибухівку. Вони е, справді е, самогубці і розраховують підірвати атомну електростанцію?
А насправді про факт замінування е, е, критичних е, будівель на ЗАЕС стало відомо ще в серпні, е, тому що, зацитую, е, генерал-майор, командир е, гарнізону окупаційного на ЗАЕС Валерій Васильєв восьмого серпня, він начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. І це повідомлення опублікували пропагандистські російські СМІ. Він сказав, що Кремль веде повномасштабну війну проти України за право існування російського народу та право жити у світі з усіма. Що, за, за його словами, готові до будь-яких сценаріїв і реагуватимуть на подальше постачання американського озброєння Києву та спроби деокупації захоплених територій. Васильєв визнав, що російські війська замінували всі важливі об'єкти ЗАЕС і готові шантажувати Захід ядерним об'єктом. Е, аргументи його. Цю станцію будували російські люди для всіх братів слав'ян, а тепер нацисти вирішили декомунізувати наше спільне минуле. Тут буде або вільна російська земля, або випалена земля. Ви, солдати російської армії, повинні бути готові виконати важливий наказ. Ми замінували всі важливі об'єкти ЗАЕС, і ми не приховуємо цього від ворога. Ворог знає, що станція буде або російською, або нічиєю. Ви маєте розуміти, що іншого шляху ми не маємо. Якщо буде найжорсткіший наказ, ми маємо виконати його з честю.
Про те, що вантажівки з боєкомплектами, важка техніка є в машзалах першого та другого енергоблоку, було відомо ще в серпні. Тому Держатомрегулювання внесло зміни в ліцензії на експлуатацію цих блоків, що перевести їх в холодний останов. Що стосується енергоблоку номер чотири, то ще дванадцятого квітня була детонація міни поряд з машзалом енергоблоку номер чотири. Тому це не свіже мінування, так би мовити. Оце ж випадково спрацювала ця міна, але окупанти не визнавали цього факту. І навіть в повідомленнях МАГАТЕ було про те, що це вибух був поза периметром дванадцятого квітня. Але е, е, повідомлення Держатомрегулювання насправді мені, мене здивувало. Чому? Тому що нарада була другого травня з МАГАТЕ, але МАГАТЕ, за моїми джерелами надійними, не казала таке. Це саме Держатомрегулювання казало МАГАТЕ про це, і тому я очікую, що МАГАТЕ зробить офіційне спростування цього повідомлення. Але, але факт того, що будівлі заміновані на майданчику, це є фактом.
Це, на жаль, є фактом. А от тоді, власне, як, як почувають себе працівники Запорізької атомної електростанції, які вже майже рік, ну, під тиском окупантів, у яких явно неспокійно, а тепер вони ще й знають, що вони сидять, ну, по суті, на замінованому вкрай небезпечному об'єкті, та ще й там через криві руки росіян іноді може щось вибухати. От що відомо про стан справ з персоналом?
Ну, з персоналом це е, сумна історія. Ми обговорювали це не раз в ваших ефірах. Е, ну, люди тримаються, бо є відповідальність професійна відповідно до закону про використання ядерної енергії та радіаційної безпеки, де написано про те, що е, відповідальність за безпеку АЕС несе оператор. Тому люди працюють, є випадки самогубства, на жаль, серед персоналу, бо е, такий психологічний тиск витримати не кожен е, в змозі.
Навіть так. Слухайте, є також повідомлення, що деякі керівники так звані виявляють бажання відпочити, прошу, відпрошуються у відпустки, але керівникам середньої ланки на це згоди не дають. Головний колаборант станції Чернічук пишуть, що першого травня вже з Енергодара поїхав до Криму. От, власне, що ви про це знаєте? Що нам треба про це розуміти?
Ну, до шостого травня він має відпустку, але, але я отримала зі своїх джерел службову записку за підписом Чернічука, де він повідомляв військову адміністрацію Енергодару про готовність автобусів ЗАЕС для евакуації персоналу. І це от в перші дні травня було. Тому щось готується, що саме поки що невідомо. Але е, повернулися, повернулися е, деякі колишні працівники ЗАЕС, які е, працювали в Росії останні роки серед керівництва. Тому це якісь такі рухи незрозумілі, то ли заспокоюють персонал, то що вони роблять, не, невідомо поки що.
Це поки що невідомо. А от, власне, про, е, про можливий вплив на окупантів. Дивіться, МАГАТЕ, і ви це теж неодноразово визначали в наших ефірах, що вони, ну, по суті, не мають можливості, чи не мають волі, чи не мають, не знаю, ще чого впливати на російський енергоатом. Оцей ядерний шантаж і позиція, принаймні, демократичного світу. Як це зараз виглядає?
Так, вони спостерігачі. Це в мандаті МАГАТЕ, тому вони не можуть застосовувати санкції проти Росатома, а вони не мають заходів впливу на Росатом і на окупантів із Росатома на ЗАЕС. Але що стосується звернення Верховної Ради до парламентів та до МАГАТЕ, що може зробити МАГАТЕ, це обмеження прав та привілей Російської Федерації в організації. Це усунення Росії від науково-дослідних проєктів за кошти МАГАТЕ. Це усунення від керівництва, припинення повноважень того ж Чудакова, який очолює департамент з ядерної енергії МАГАТЕ. Що стосується Ради керуючих МАГАТЕ, це другий після Генеральної асамблеї конференції орган управління МАГАТЕ, який неодноразово три або чотири рази ухвалював резолюції за терміновий вивід російських окупаційних військ з ЗАЕС, то Росія член є Союзу Ради керуючих МАГАТЕ.
Важко щось казати на цю тему, але звинувачувати МАГАТЕ в тому, що вони не можуть впливати на окупантів, ну, неможливо, тому що є статут, є мандат, і вони технічні спостерігачі фактично.
Ну, добре, їхніх повноважень там немає. Про можливі санкції щодо Росатому ми поговоримо трошки пізніше. А от, власне, а наскільки відома інформація мешканцям Енергодару, що станція замінована і що вони живуть, ну, у вкрай небезпечному регіоні? Я розумію, що росіяни можуть не розуміти. Я розумію, що е, там окупаційні війська можуть бути недоосвіченими, вони не читали підручників з історії, вони не знали, що сталося з Чорнобилем. Я розумію, що російські військові окопувалися навіть в рудому лісі біля Чорнобильської атомної електростанції, там на початку широкомасштабного російського вторгнення. Але я думаю, що для самих енергодарців, ну, ситуація має виглядати трошки інакше. Чи відомо вам щось про те, як виглядає життя в цьому місті зараз?
Ну, мої джерела в Енергодарі, які із персоналу ЗАЕС, але відмовилися підписувати контракти з Росатом, вони мешкають в Енергодарі. І е, е, зрозуміло, що вони е, знають ситуацію з мінуванням, е, е, з, з, зі всім, що відбувається на ЗАЕС. Вони це знають. Але ситуація така. Е, ті мешканці, які е, працювали на ЗАЕС, їх не випускають на контрольно-пропускних пунктах російські військові. Навіть через Крим вони не можуть виїхати, тому що щодо персоналу, то продовжується тиск, умовляють підписати контракти або вже працювати без підписання контракта, умовляють отримати паспорт Російської Федерації, тому що критичний дефіцит персоналу. І це визнає, і МАГАТЕ визнає, і навіть окупанти визнають із Росатому. Що стосується російських військових на ЗАЕС, то саме представники Росатома, вони ж зайшли разом з військовими, щоб те шкоди не зробили великій для безпеки тих же військових та Росатому. Тому представники Росатому, дванадцять чи п'ятнадцять осіб були також в зоні відчуження. Але військові не дуже дослухалися до їх порад, до речі.
Навіть цікаво. Тобто вони, я так розумію, оцей термін «слабоумие і отвага» це якраз дуже характеризує. Добре, тоді давайте про санкції щодо співробітників Росатома. В одному з наших попередніх ефірах ви казали, що це може бути суттєвою проблемою і для Росатома, і для, і для самих цих фахівців.
Так, але е, е, поки що е, тільки США, е, Україна, зрозуміло, та е, Велика Британія персональні санкції застосували до е, керівництва Росатома. І у зверненні Верховної Ради до парламентів та країн, урядів країн е, визначається також, що санкції треба е, многорівневі робити. І, е, на, на, на мій погляд, е, треба починати з персональних санкцій проти е, керівництва Росатома і керівників всіх дивізіонів підприємств, а підприємств їх триста шістдесят, що в сфері Росатома застосовувати ці санкції.
Ну, тобто багаторівневі санкції, які мають починатися з персональних, у нас поки що, ну, на території Європейського Союзу, здається, тільки Угорщина категорично висловилися проти санкцій, але країни Великої Сімки вже, здається, з тиждень чи два тому про-, почали пропрацьовувати варіант, як витісняти Росатом з ринку взагалі світового. Е, що з цим процесом зараз?
Так, вони зробили альянс. П'ять країн з сімки зробили альянс. В альянс Німеччина та Італія не війшли, тому що Німеччина закрила всі, всі АЕС п'ятнадцятого квітня, і альянс був створений п'ятнадцятого квітня також. Те, що Франція увійшла, для мене був сюрприз, тому що не тільки Венгрія ну, супротивиться накладенню санкцій на Росатом, і Франція також. Але вони зробили запас ядерних матеріалів, в чотири рази збільшивши закупівлю у Росії за минулий двадцять другий рік, і приєднались до Альянсу. Поки що якихось дій щодо спільних зусиль по накладанню санкцій, про накладенню санкцій проти Росатома, ну, поки що невідомо.
Добре, а от, власне, якщо вже всьому світові відомо, що Росія шантажує, ну, по суті, не лише Україну, а й весь світ, всю планету Земля, замінувавши і наситивши зброєю дуже небезпечний об'єкт – Запорізьку атомну електростанцію, то от якою може бути світова далі реакція? Ну, МАГАТЕ немає таких мандатів, да? Про санкції говорити трошечки довше виходить. Тоді, ну, ситуація виглядає, ну, такою, що неможливо її вирішити. Так це зараз?
Ну, на мій погляд, так. Міжнародне Громадськість і міжнародні організації, ну, як виявилось, не мають інструментів та заходів впливу на терориста і безсили. Всі норми міжнародного права Росією порушені, у тому числі, що стосується ядерної та радіаційної безпеки і інших конвенцій, конвенцій з правил ведення війни. Все порушено. Тому що робити, якщо Росія, держава-терорист, очолює е, так, Раду безпеки ООН місяць, збирає засідання, е, виступає з дикими заявами.
Раду безпеки ООН?
Ну, я не знаю, я не знаю, що робити.
Добре. У попередніх ефірах ви також казали, що, ну, по суті, якщо буде наближатися українська армія, то, можливо, окупанти і чкурнуть з Енергодара, тому що, ну, воювати на об'єкті, який прямо разом з ними може вибухнути, я не думаю, що у них буде аж так багато самогубців. Ну, я чомусь так припускаю, що все ж таки якийсь інстинкт виживання мінімальний навіть у таких істот має бути. А от, ну добре, далі. А, якщо все заміновано і ясно, що окупанти не залишать карти мінувань, то це на місяці все треба передовбувати, пере, переобшукувати. Як ви це бачите?
Так, я вважаю, що е, тривалий час треба бути, ну, треба е, е, розмінування робити, перш за все. І е, експерти-атомники мають заходити разом з військовими і саперами на, нашими. Але, е, на мій погляд, окупанти, вони максимальну шкоду нанесуть перед вихідом або дистанційним е, підривом якихось мін е, своїх, або іншим шляхом. Тому треба е, передбачати найгірший сценарій, на мій погляд.
А, стоп, найгірший сценарій – це типу вибух розміром з Чорнобиль чи вибух якихось залів, де не може не бути там витоку радіації, але це означатиме, що ну, це обладнання треба знову десь замовляти, десь виробляти, десь встановлювати, налаштовувати. От як ви це собі уявляєте?
Ну, наприклад, ті, те, що вибух був біля машинного залу, де турбіни, генератори, це дороговартісне обладнання, яке треба певний час, щоб його виробити, наприклад. Вони не будуть підривати реакторне відділення. Вони можуть закласти вибухівку в трубопроводи, через які постачається вода для охолодження, наприклад. І тоді, тоді Ну, нужно время, да, чтобы среагировать.
Жахливі історії ви розказуєте. Добре, а от в часовому проміжку це може зупинити, ну, точніше, це може, як це називається, зробити все ще не недієздатною Запорізьку атомну на три місяці, на три роки, на десять років. От як це приблизно для себе можна уявити?
Це важко передбачити, тому що ми не знаємо, яку шкоду вони збираються або планують нанести Запорізькій АЕС.
Добре, ще одна частина, да, це те, що ми вже знаємо з досвіду перебування окупантів на Чорнобильській атомній електростанції. Вони там покрали все можливе обладнання, всі можливі дані про моніторинг, ну і таке інше. Тут я так розумію, що ми побачимо приблизно те саме.
Так, цей процес вже почався, бо грабування було учбово-навчального тренувального центру для ремонтного персоналу, бо мешканці Енергодару бачили вантажівки, які від'їжджали від цього центру, а персонал відзначив, що обладнання, ну, метки такі метки робили вони. Тому все, що можна зняти, вони вкрадуть. Із обладнання, у тому числі великогабаритного, мою думку. Ну, про комп'ютери, чайники та інше я вже не кажу.
Ну так, добре, і це означатиме для нас, що все це обладнання так само треба буде десь шукати, десь замовляти, закуповувати, встановлювати, тестувати, і це теж незрозуміло, який час і скільки грошей буде коштувати.
Так, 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 саме так.
Слухайте, ну і на фінал, напевно, оця історія про те, що е, так званий керівник ЗАЕС написав що, щось там про готовність автобусів для евакуації персоналу Запорізької атомної електростанції. Та це, напевно, означає, що вони пропрацьовують варіанти втечі. Е, як ви бачите, наскільки це реалістично?
Ну, ця службова записка не фейк, на мою думку, тому це реалістично. Це реалістично. І е, треба планувати вивільнення, звільнення ЗАЕС також нашим військовим і атомникам з урахуванням е, відсутності персоналу, необхідного для того, щоб проводити першочергові заходи.
Стоп, тобто, секунду, навіть ті люди, які, можливо, і не хотіли би, їх можуть вивести просто при, примусово, на вашу думку?
Ну, від Росії можна очікувати все, що завгодно.
На жаль, на жаль, такі важкі речі доводиться слухати, важкі речі доводиться усвідомлювати, але, на жаль, справді, Україна у стані війни з державою-терористом. Дуже дякую вам за розмову. Незалежна експертка з питань ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна була зараз з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.